Свою гру ми знайшли тільки в останніх трьох матчах. Скажімо так, до цього у нас не виходило по тій причині, я вважаю, що ми починали всі ігри від захисту. А захист у нас дещо, ну, скажімо так, не найсильніша сторона нашої команди. В останніх трьох матчах ми вже зрозуміли, що нам нема чого втрачати, і ми почали грати більш агресивно, пресингувати суперника. Ловили їх на помилках, забивали свої голи. Ми могли вигравати і останні два матчі, крім цього. Але не склалося, нам не повезло, пропускали на останніх секундах матчу. Ну, я думаю, закончили на мажорній ноті.
В цілому, як проаналізуєш чемпіонат, це перший для вас, як команди.
Ну, все ж таки ми хотіли зайняти місце десь в середині таблиці, але розуміємо, що почали вперше грати на цьому рівні. Я думаю, ну, процентів на 40 ми виповнили нашу, скажімо так, заявку, те, що ми прогнозували.
Чи можна очікувати вас через рік, чи поки рано про це говорити?
Я думаю, рано про це говорити, бажання є, але у нас немає фінансування. Через це нам важко.